Доброго раночку. Ми з Херсону, мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і людина, яка піднімає важливі громадські питання. Коротше, розповідав я на днях про організацію баптистську, яка в Херсоні існує, яка начебто забрала до себе дівчину. Дівчина сама науковець з науковою ступінню, дуже інтелектуально розвинена, але батьки вважають, що пастор відпрацьовує на ній НЛП технології, коротше, загіпнотизував її там і так далі, і так далі. Коротше, піднялась ціла хвиля з двох боків. Одні люди кажуть, що так воно і є, що вони про цю організацію знають, що вона давно існує і управи на них немає. Інші люди, скоріш за все, з цієї організації пишуть, що ніяких протиправних дій вони не вчиняють. Ця дівчина ходить до цієї церкви за своїм бажанням, вона має на це право. Ніхто в неї це право відібрати не може, те, що батьки проти, ну, проти та й проти. От. Тобто дві таких думки кардинально, які не співставимі одна з одною. От, вийшли зі мною на зв'язок представники цієї церкви і сама ця дівчина. От, хочуть зустрічі, хочуть показати за свого боку ситуацію, що це за церква, чим вони займаються, хто вони такі. От, я зустрінусь, абсолютно без питань зустрінусь. Сьогодні неділя, скоріш за все, в них буде оце собрання, да, служба. Подивимось, що вони там, чи вживають вони там наркотики, чи ні. От. Ну, чесно кажучи, коли мені подзвонили батьки цієї дівчини і розповіли ситуацію, перша моя була їм відповідь відпустити ситуацію. Вона доросла, вона так хоче, вона так хоче жити, хоче бути в цій організації. Це її право. Але в мене є дружина, яка сказала, яка включила емоцію і сказала, ні, треба воювати, такого не може бути, це деструктивні секти, треба з ними боротися, людей звідти витягувати.
Я же мать.
І оце я записав там пару відео з цього приводу. От, ну що ж, зустрінусь із цією дівчиною, із пастором, і там ще якісь люди хочуть зі мною поспілкуватися. Запишемо все на відео. От, подивимось, наскільки версія батьків відповідає дійсності. От.
А, ще там така була ситуація. Коли я записував відео, я кажу, ну що можна зробити, чим можна допомогти? Кажу, що там, піти морду пастору набити? Чи замовити йому там хлопцям, які його в багажнику вивезуть? Вони кажуть, що я їм погрожував. Ні, не погрожував, тому що я гадки не маю, що це за пастор, як його звати, ні одного прізвища я не назвав. Я ж стріляний вовк. Ви що думаєте, я буду так себе підставляти? Я говорив про віртуальну церкву, віртуального пастора, якого я не знаю. <coughs> Ніяких імен не називалося, ніяких назв церков не називалося. Просто говорив, що в принципі такий варіант може бути, але я до нього ніколи не дійду, бо я гріх на душу брати не буду, і я не маю права судити людей і, не дай Боже, лишати їх життя. От. Тому це була не погроза, бо не було ніяких імен, а просто віртуальне моделювання ситуації. От і все. Тому там в поліцію писати заяви абсолютно ніякого ефекту не буде, бо я нічого такого не сказав. І не збирався. Так що сьогодні йдемо до Баптистської церкви. Отака в мене відпустка. Ну, дуже велику хвилю підняли, прям коментарі там кілометрові просто пишуть люди. І абсолютно діаметрально протилежні. Тобто одні за одне топлять, інші за друге. От, почитайте. У Фейсбуці, до речі. Дякую. Чекайте новин з церковного фронту.